Біблійні принципи взаємовідносин у місцевій церкві. Так я назвав свою проповідь, яку готував. Церква – це місце, де. І далі три крапки. І далі можуть бути наші роздуми, а далі може бути те, що сам Господь Ісус Христос, Творець церкви, запропонував для церкви. Тезисно декілька цих принципів я торкнуся. Але знаєте, перше ніж роздумувати про церкву в контексті нашого свята, ми повинні чітко усвідомлювати, що церква – це не організація. Хоча ми дуже добре зорганізовані і в суспільстві є як одиниця. Церква – це не просто громада, хоча ми дуже добре згромаджені. Церква – це живий організм. Церква – це свічник, який запалюється самим Господом Богом. І апостол Іван на острові Патмос, він бачить об'явлення, і Христос йому каже: запиши те, що ти бачив. Ось я ходжу посеред семи свічників. І далі він пише своє післання до кожної церкви окремо, до кожного пресвітера церкви окремо. І кожній церкві повторюються одні й ті самі слова. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Для того, щоб почути голос Божий, потрібно мати ось це духовне вухо. Свічник повинен бути запалений Господом. Не всяка церква, яка називає себе церквою, стає церквою по тій причині, якщо Господь не запалює свічник, церква втрачає своє предназначення тут на цій землі. Більше того, церква – це живі, духовно відроджені люди, яких Дух Святий погрузив в тіло Христове. А тіло – це взаємодія, брати і сестри. Це ми впливаємо один на одного, це ми формуємо один одного. І апостол Павло залишає цей текст до церкви в Римі, 15 розділ. Я зачитаю цей текст, і він буде для нас як побажання. Які ми повинні бути взаємовідносини в тілі Христовому між братами і сестрами? З першого вірша. Ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Адже й Христос не догоджав собі, але, як написано, зневаги тих, які зневажали тебе, впали на мене. А все, що раніше було написане, написане нам на науку, Щоб через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. А Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом, щоб однодушно, одними устами ви славили Бога Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Господь прийняв вас до Божої слави. Церква – це місце взаємодії. Він каже тут ми, ви, один одного. Брати і сестри, виникає запитання. Якщо церква – це місце взаємодії, то як церква впливає на моє формування? Як я стаю учасником цієї взаємодії? Питання відкрите для кожного. Друге, церква – це місце, написано, де несуть безсилих, де не відкидають слабких і немічних. Ми сильні повинні носити немічі слабких. Церква не виганяє слабких. Церква не створює умови, щоб слабкі люди десь, знаєте, були витіснені з церкви. Церква не залишає слабких і немічних позаду. Пам'ятаєте, як в народі ізраїльському ті, хто обезсилили, залишилися ззаді, їх ворог добивав. Написано, церква несе слабких і піклується про немічних служачі. Мова не йде про духовно мертвих людей або взагалі якихось боговідступників. Мова йде про братів і сестер, які немічні у вірі, які, можливо, не стверджені і не угрунтовані в Писанні. Ви сильні, апостол Павло каже, і згідно контексту, брати і сестри, кожен з нас може бути одночасово і сильним, і слабким. Кожен з нас може служити більш слабкому і потребувати духовного душеопікунства. Про це я церкві, можливо, іншим разом. Церква – це місце, де служать один одного. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добро, для збудування. Адже й Христос не собі догоджав. Церква – це місце, де ми ставимо і шануємо ближнього свого вищим за себе, де ми зрікаємося себе. Церква – це не про мене. Церква – це моє бажання послужити ближньому. І далі каже, як? Для збудування і добра. Якщо моє добро не будує мого ближнього, тоді треба поставити запитання, а чи є воно взагалі добром і служить користю для церкви. Церква – це місце проголошення істини Святого Писання. І все, що раніше було написане, написане нам на науку. Ми приходимо в церкву для того, щоб навчатися, щоб прийняти втіху, терпіння і мати надію з Писання. Церква – це місце, де стверджується цілісність і авторитет Слова Божого. І це Слово Боже проголошується, воно підкріпляє нашу віру. Знаєте, один тільки приклад. Британську газету Поступила публікація, рубрика називається «Листи редактора». Один чоловік написав: за 30 років ходження в церкві я прослухав більше як 3000 проповідей, але не зможу згадати ані одної з них. І вважаю, що мій час даремно потрачений. Я розчарувався в церкві. Аргументом інший чоловік написав, читач: я одружений вже 30 років і отримав від дружини близько 32 тисяч обідів. Я не пам'ятаю меню, яке складала мені дружина на кожен день. Але я з впевненістю можу сказати, що якби вона мене не годувала, то я, напевно, помер би з голоду. Церква годує. Тут багато духовного хліба, брати і сестри, і цінімо цим. Церква – це місце єдності. А Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом. Однодушно, одними устами. Це все говорить про єдність. І єдність церкви базується не на наших преференціях, любі мої. Тут написано за Христом Ісусом. Церква, яка будується на Христі, церква, яка стверджує його авторитет, церква, яка має духовні вуха і чує голос Духа Святого, вона іде за Христом. Вона уподібнюється Христу. І така церква буде мати здібність об'єднуватися навколо Христа і будувати цю єдність. Церква – це місце, де ціль і мотивація всього Soli Deo Gloria, тільки Богу хай буде слава. Це не місце для того, щоб ми показували свої таланти, проявляли себе, свої амбіції тут проявляли. Місце церква – це місце, де ми приносимо всю славу Богу, де все, що ми робимо, не для слави людей. Ми не поклоняємося людям, ми вшановуємо їх, ми дякуємо людям. Але апостол Павло, він говорить: ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тут поклоняються єдиному Богу Отцю і Господу нашому Ісусу Христу у Дусі Святім. Це церква. І останнє. Церква – це місце прийняття один одного, любі мої. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас. Скажіть мені і подивіться кожен сам на себе. Як прийняв Господь, якими прийняв Господь нас до своєї слави? Безгрішними? Святими? Без вад характеру? І апостол Павло каже, в церкві приймайте. Я завжди люблю показувати цей жест. Не закривайтесь один від одного.
Ось цей жест – це закрите серце. Ось цей жест – це відкрите серце. Якщо серце буде відкрите, то тоді будуть відкриті двері, будуть відкриті гаманці, будуть відкриті уста на добрі слова, брати і сестри. Приймайте один одного. І ці мої побажання для нашої місцевої церкви. Нехай Господь благословить нас взаємодіяти і приносити користь один одному, нести слабких, безсилих, служити один одному, проголошувати істини Писання, будувати єдність на Христі, прославляти Христа і приносити Йому тільки славу, і приймати один одного, як і Христос прийняв нас. Нехай ми будемо благословені цим словом. Амінь.